Моя батьківщина, що має назву Сонцівка, є невеличке село в тридцяти п'яти верстах від Харкова. Тепер це село Борисівка Харківського району Харківської області. Тут двадцять п'ятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року в багатодітній сім'ї дяка і звичайної селянки народився син Дмитрик, у майбутньому видатний історик України Дмитро Іванович Яворницький. Моя біографія у мене не пишна. Дід і прадід мої писали себе Яворницькими. А мені у школі якийсь дурень причепив букву «Е». І вийшов я Еворницький. А воно на ділі явір, дерево таке. Три роки навчався у духовній семінарії, але любов до історії батьківщини перемагає всі інші інтереси. Із тисяча вісімсот сімдесят сьомого року Яворницький студент історико-філологічного факультету Харківського університету. Яворницький був активним членом студентського гуртка, де вчили історію, побут та звичаї народу. Я вирішив присвятити себе вивченню історії Запоріжжя. Університет Яворницький блискуче закінчує, і факультет залишає обдарованого випускника позаштатним стипендіатом для підготовки до професорського звання. Про свої враження від подорожей він розповідає у публічних лекціях, а також на шпальтах газет і часописів. Дніпро, степ, пісня, сопілка. Ось що для мене вище за все на світі. А своєму другу вчений пише після чергової поїздки. Матеріалу набрав велику кількість. Багато везу з собою і запорозьких речей. Якби ви знали, як я люблю своє Запорожжя і його сердешних сіромах. Невже я сепаратист? Все готовий залишити, з усім готовий розлучитися, лише б тільки одна моя нога могла стояти на священній для мене землі. тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Яворницькому забороняється викладати в навчальних закладах за тенденційний прояв у лекціях антипатії до російської історії і уряду і пристрасть до історії Малоросії. Йому наказують їхати у трирічне вимушене відрядження до Середньої Азії, у Ташкент. Яворницький і там вчений дослідник, вивчає життя, побут, культуру народів Сходу, публікує статті з історії краю, пише унікальну працю.
Всі гроші від продажу книги Яворницький віддає на сиріт. У Самарканді Дмитро Іванович бере активну участь у заснуванні історичного музею. Та іще в Середній Азії триває робота вченого над історією запорізьких козаків, яку він почав ще у Петербурзі. Виходить з друку монографія «Іван Сірко, славний кошовий отаман війська запорізьких низових козаків». Перший окремий життєпис про колоритну історичну постать. Історик шукає сліди запорозьких ватажків. Хотів він дізнатися і про долю Петра Івановича Калнишевського. І Яворницький їде на Соловки, куди по височайшому повеленню Катерини Другої був засланий останній кошовий отаман Запорозької Січі. Там вчений дізнається про стійкість Калнишевського, який відсидів у найстрашнішому казематі двадцять п'ять років, але не зрікся козаччини. Історик побував і в Туреччині, де вклонився могилі легендарної Роксолани. Побачив місце страти Дмитра Байди-Вишневецького. А тим часом виходить фундаментальна праця вченого «Джерела для історії запорозьких козаків». Щоб зібрати джерела, я все життя працював. Яворницького запросили очолити історико-археологічний музей в Катеринославі, організований в пам'ять Олександра Поля, відомого археолога. Основою музею стала приватна колекція Поля, яка складалася з п'яти тисяч експонатів. Яворницький подарував музею і свою колекцію – матеріали та документи про Запорізьку Січ, яку збирав протягом життя. третього травня тисяча дев'ятсот другого року починається новий етап у житті вченого. Але єдиним його девізом залишається праця. Праця повсякчасна, невсипуща, до самозабуття. З тисяча дев'ятсот п'ятого року Яворницький вже постійно мешкає у Катеринославі і мріє побудувати просторий музейний корпус. Музей для Дмитра Івановича стає життям. У Московського археологічного товариства Яворницький одержує офіційний дозвіл на те, щоб добуті з розкопок і придбані за місцевий кошт речі, церковні реліквії не відправляти до Ермітажу, а залишити в Катеринославському музеї. Захоплення давниною не є захоплення бездіяльного розуму, а є необхідна потреба кожної освіченої людини, яка ревниво відноситься до діянь своїх предків і дбайливо зводить будівлю для своїх нащадків.
Яворницький різко виступав проти тих, хто поділяв архівні матеріали на цінні та непотрібні. Через півстоліття вони можуть виявитись цікавим матеріалом для дослідження побуту, звичаїв краю. Роботу в музеї Яворницький успішно поєднує з викладацькою діяльністю. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вченого обрали професором Катеринославського університету, пізніше Інституту народної освіти. Одночасно історик завідував губернським архівом, постійно виступає з лекціями. Разом із студентами проводить краєзнавче обстеження Катеринославщини. Напередодні і під час спорудження Дніпрельстану Яворницький керував археологічною експедицією. Вона розшукувала і врятовувала від затоплення реліквії запорозького козацтва, Київської Русі і найдавніших періодів у житті людства. Лише протягом тисяча дев'ятсот двадцять сьомого — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого років зареєстровано було понад тридцять шість тисяч речей, написано більше сотні щоденників, зроблено понад тисячу фотознімків. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Яворницького обирають академіком Академії наук України. Та надійшли тридцяті роки. Почався наступ на українську культуру. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році за пропаганду запорізького козацтва Яворницького в образливий спосіб знімають з посади директора музею, а його наукову школу знищують.